Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні дивимось рубрику «Перемога України». Давно не дивились, дивимось, як там зараз справи, що нам заважає перемогти росіян. В чому справжня ситуація? Яка справжня ситуація? Так, щось вже вийшло, шлях відкритий, добре. Яка справжня ситуація на полі бою? Що заважає українській армії вигнати рашистів з наших територій, перемогти росіян? Що заважає? Які перешкоди? Дивимось. Чотири меча. Стабільно, погано, важко, холодно. Імператор вийшов, так. Шляхи відкриті. Це карта самої України. То з меча все, агресія є, є, є картина, що відбувається насправді, все прозоро, все видно. Так, вісім мечів. Ми в складної ситуації, як заложники того, що ну, нас, на нас нападають і обстрілюють, і що робити? Заложники. Сім пентаклей. Це хороша карта. Тройка пентаклей також хороша карта. І це каже про те, що ми виконуємо свою роботу, і роботи ще багато. Працювати багато, ще є роботу, яку треба виконати. Сім пентаклів, бачите, він тільки посадив ці пентаклі, вони ще не проросли, не виросли, плоди не дали. Тобто якісь підготовчі дії зараз ідуть на звільнення, але плодів не видно, плоди будуть пізніше. Потім, це тройка пентаклів, що самі ми не справляємось, і у нас є допомога, і ця колективна допомога, і кожен дає свій кирпичик, і ми вибудовуємо цю стіну між нами і росіянами. Це наш захист. Так, що ще заважає перемогти? Тобто тут в процесі, в процесі показано все як є, все як насправді, і процес триває. Так, і карта перемоги. Боже, яка прелість. десять пентаклів, це точно, що перемога за нами. І задала подумки питання, а коли, як скоро, і не можна казати. Не можна казати. Тоді, коли виконаєте цю роботу, робіть все поступово і не розбалтуйте, не кажіть, коли, що і як. Справедливість, меч справедливості, агресор буде покараний жорстко. Дев'ять жезлів, що ще деякий час це буде тривати, бо весна буде така дуже гаряча. І дев'ять жезлів, що да, вам ще декілька зусиль. Йдіть цим шляхом, ви, у вас все вийде, перемога за вами. Давайте спитаємо, що скрито, це таємниця, чому не можна казати, що перемога скоро, чи це ще не вирішено.
Так, дивіться, карти, що кажуть, що взимку, то, що зараз відбувається, що не освітлюється, що не кажуть, що скривають, якісь дуже серйозні підготовча дія до напрям, до наступу, це кінець зими і весна, що буде якийсь наступ, прорив з боку України, не з боку Росії, бо оцей птах, що напав на нас, він буде контрольований, бачите, йому ротика вже зав'язали, що воно буде контрольовано. І шість кубків, що буде дуже велика якась допомога. І цей рух, і рух на звільнення, і дуже хороші карти, що ми почнемо давати оцьому ворогу, ми, те, що він нам робить, буде йти йому назад. Справедливе наказання. Що вони нам роблять, вони будуть отримувати зеркально назад все, що цей обстріл і все-все це. Так. А коли, коли закінчиться війна, скажіть, коли закінчиться війна, чи закінчиться в двадцять четвертому році? Чи закінчиться, чи є щось, що заважає? Є, так, є вибір. Ну, карти кажуть, що так, що це можливо, що це можливо, що це можливо в двадцять четвертому році. Ну, шість жезлів, що це буде вже такий рух. Все погане залишиться позаду. І так, це буде йти на перемогу. Але я не бачу прям, що це прям вже остаточно. Ні, ще будуть, ще будуть військові дії. Таємниця скрита, те, що ми не бачимо. Ворог теж щось готує. Ми готуємо своє, ворог свої, свої плани має, що ворог ще не заспокоїться. І нам нема вибору, ми відбиваємося і все. Вони дуже сильний, потужний ворог, і вони знаходять якісь нові можливості, да, нові ресурси. Ось, і це буде тривати до, до, доти, доки вони не заспокояться і не відчепляться від нас. І ми будемо сопротивлятися до останнього. Здаватися ніхто не збирається. Так, я прибираю. На, на коли кажуть, це кінець війни, що це літо, літо, осінь двадцять четвертого року, можливо, але є варіанти ще. Так, бо ворог також має якийсь секрет, секрет. Це все залишаю, прибираю все, що заважає закінченню війни якмога швидше. Заперечую, заперечую. Це дуже гарні карти. Все, це, що не гарне, я прибираю. Ситуації складні прибираю. Те, що нам заважає. Дуже важко, дуже важко. Але допомога буде.
І карти дають пораду менше про це розповідати. Дивіться, ці дати менше, не казати дати. Не загадувати дати, бо вони будуть псуватися ворогам. І паж, чаш вийшов, що да, що ми перемагаємо, що ми буде, що перемога за нами, а це буде не швидко, це триває довго і це медленно, це дуже важко робити. Ось така ситуація. Так, зараз положу отак. І перекриваємо. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу, допоможіть нам, зробіть так, щоб війна з Росією скінчилася якмога швидше, щоб росіяни прибрали свої війська з нашої території, відчепились від нас, перестали нас обстрілювати, щоб росіяни на своїй шкурі відчули все те, що вони нам роблять, всі ці жахи, вибухи, смерті, руйнування, щоб вони на собі це все відчули і зрозуміли, що це погано і так робити не можна. По Верховному суду буде так і так буде. Так, і що ще я забула сказати? Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди для Збройних сил України, щоб якмога швидше і щоб якмога легше для них це відбулося, щоб вони е, прогнали росіян з нашої території, вибили їх з нашої території. Прошу відкрити всі шляхи Збройним силам України на перемогу, щоб це було швидко і легко і без втрат по Верховному суду. Так буде, так буде, буде так. Потім дивимось далі. Дивимось, що заважає Росії позбутись ядерної зброї. Позбавити Росію ядерної зброї. Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Скажіть, покажіть, які перешкоди? Питання в підвішеному состоянні, є дуже великі загрози з боку Росії по цій ядерній зброї. Ніхто не знає, що вони там придумали. Коли вони це зроблять, і вони можуть це зробити, ці вибухи. Щось їм заважає, але дураки, вони, ну, небезпечні, дурак небезпечний, робиш шкоду собі оточуючим, робиш хаотичні якісь рухи, будь-коли може це застосувати. З ними намагаються домовлятися якось, щоб було все спокійно. І що вийшла карта, що так, вони позбудуться цієї ядерної зброї. Але це буде пізніше.
Природа допомагає також, щоб це стихії природи допомагають, щоб це відбулося, щоб не було застосована ядерна зброя. І карта уміряність, що зараз це все стримується. Так, таємниця. В чому таємниця? Отшельник. Ізоляція. Ізоляція цієї країни, і їх далі будуть давити цими санкціями, і їх змусять, все, що вони оце накоїли, їх змусять, врешті-решт, вони повіддають цю зброю ядерну самі. Ось так, що їх додавлять. І буде росіяни, Росія, це керівництво, всі, хто винні, будуть відповідати перед земним судом за тим, що вони роблять зараз, всю свою агресію, вони, відповідь буде для них. Це покарання буде. Прибираю все, що заважає. Так, ну це, в принципі, все заважає, крім цієї карти. Заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, я ангели-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, для всього світу. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають позбавити Росію ядерної зброї. По волі вищих сил, та буде так і так буде. Так. Дивимось, що заважає росіянам вивести війська з України. Що заважає росіянам відвести війська з України? Скажіть, покажіть. Ну, вони не збираються нічого відводити, в них там все стабільно і надовго. Зачепились надовго і незадоволених багато. Тільки коли їм дадуть по башке, тоді вони вийдуть. І це буде, вони отримають. По правосуддю буде повністю розбито, розгромлене це військо. Їх не будуть відводити ці війська, вони будуть розгромлені, вбиті і все тоді естественним шляхом. Ну, перешкод нема, добре. Так. Що заважає світу надавати Україну всю необхідну військову допомогу для перемоги? Що, чи є якісь перешкоди, щоб світові лідери давали нам зброю, допомогу, так, щоб ми перемогли? Заважає керівництво в Кремлі, впливають на них, загрожують, погрожують, але допомога буде.
Допомога буде вся, що необхідна. Медленно. Роблять це медленно, навмисно. Так, щоб ця їм вигідно, щоб ця війна тривала довше. Комусь там є хтось такий в них, в тих, хто допомагає, що зацікавлені, щоб це тривало довго, щоб це тягнулося. Ну, це гроші. Виробляють зброю, отримують гроші. І щоб це було якомога швидше, довше. А я це прибираю, заперечую. Хтось хоче нажитися на цьому. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають світовим лідерам, лідерам надати Україні всю необхідну допомогу, всю зброю, яка нам необхідна для перемоги, щоб ця перемога була швидко і потужно. Все, що нам необхідно для перемоги, щоб нас було, було надано нам. По Верховному суду буде так, перешкод більше немає, так буде. Полонені. Дивимось полонених. Так, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, що заважає поверненню людей наших, які опинились в полоні у росіян, що заважає поверненню їх додому. Чи є перешкоди на повернення? Так, перешкоди є. Перешкоди є. І повернення буде. Шість жезлів – це рух наших військових будуть повертати. Так, а цивільних, цивільних будуть повертати, ті, що опинились в полоні. В роботі домовляються, якісь ідуть перемовини про це, і там є вибір, так, вибирають, цього дам, цього не дам. І будуть обман, ну, росіяни, як зазвичай. Обіцяють одне, роблять інше, закривають шляхи і якісь роблять, ну, обманюють. Обіцяють, потім вже вроді домовилися, потім бац, різко ми передумали, все закрито. Це треба прибирати. Заперечую, заперечую, заперечую. Так, це все добре. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, для всіх людей, які опинились у російському полоні, щоб більше не було ніяких перешкод на повернення їх додому. Та буде так, так буде. Далі.
Які перешкоди для знищення путінського режиму? Щоб росіяни знищили путінський режим. Чи є там якісь перешкоди? Скажіть, що заважає росіянам знищити путінський режим? Скажіть, покажіть. Бояться сили, що силовим методом їх будуть давити. Про це є розмови, він їм не подобається, є такі мрії, щоб його не було, щоб він пішов. Багато хто думає, що може він просто здохне, цей Путін. Ну, є такі, що він подобається їм. Суспільство розділилось навпіл, що є ті, що мріють, що він піде, цей режим зникне, а є ті, що, що в них все влаштовує. Так, таємниця, секрет, і якийсь рух буде в цьому плані відбуватися. Да, зміни будуть. Зміни будуть, і цей режим, він буде повергнут рано чи поздно. Ну, тут на цьому розкладі виходить, що протягом півроку, що ця зима буде дуже важка для росіян. І вони щось там будуть, почнуть щось робити, і вже в них є такі думки, що все в їх руках. Так, що цей маг робить? Що цей маг робить? Це народ? Так, да, це народ в роботі. Е, дивіться, що м- раніше було навпаки, оце такий великий був це кремльовський режим, а оце народ. Вони робили з народом все, що хотіли. Зараз у народа, е, після того, що все всього пережитого, в них е, мировоззріння потрошку почало змінюватись. Оце кремльовський режим, а оце вони такі великі. І цей процес запущено. Почали його жінки, і потім підтягнуться і чоловіки. І будуть по десятки мечів, що будуть погроми. І це буде таке кроваве місиво, що будуть, будуть жертви, що оця влада, вона буде розстрілювати людей, але люди будуть все одно йти вже, вони будуть доведені до такого стану, що нікому нічого не страшно, все одно всі загин... ну, гинуть. Що так загинуть, що так хоч діти виживуть. Ось таке. Така ситуація. Перекривати нічого не буду, бо там все і так хорошо йде. Так, що заважає російським військовим повернути зброю проти режиму Путіна? Що заважає? Оце на цьому розкладі і виходило, що це військові повернуть зброю проти режиму Путіна, що це буде як військовий переворот. Чи так це, чи це дійсно так, чи щось є, що заважає. Да, це так і буде. Нема перешкод.
Так, що заважає кожному українцю мати прибуток щомісяця десять тисяч доларів або більше? Що заважає? Так, всі, хто каже, що це неможливо, зразу кажу, вимикайте, не дивіться. Це для тих, хто в це вірить. Що ми бажаємо, що ми собі дозволяємо, то ми і маємо. Я хочу, щоб у кожного українця був власний прибуток щомісяця в еквіваленті десяти тисяч доларів. Чи є якісь перешкоди, щоб це було так? Скажіть, чи є перешкоди на це? Карти кажуть, що моє бажання здійсниться. Моє бажання здійсниться, але трошки пізніше. Стабільність в вашому домі, що ви будете працювати, і спочатку це буде менше, сім тисяч доларів щомісяця, але з часом це так реалізується. Мрійте про це, лихі часи минуть, ситуація зцілиться. Карта Сонця в нас дуже багато ресурсу для того, щоб так і було. Дев'ять пентаклів, що так, що кожен буде, бідних не буде людей в Україні, ми дуже така країна будемо розвинута, і в нас є цей ресурс, щоб мати таку для людей таке життя. Рицар Пентаклі, що це про гроші, що люди будуть заможні, багаті люди будуть. Дев'ять жезлів, що йдіть цим шляхом, хто хоче, той буде мати гроші. Працюйте, все зміниться, не впадайте в отчаяння, колесо фортуни повернеться на здійснення ваших мрій. Це емоції, що ви будете задоволені. Це карта щастя і радості. Так, що заважає? Ну, це військові дії, заперечую. Це також негатив, заперечую. Ну, це в минулому. Зараз всі на зараз і на майбутнє всі карти добрі, тут нема що перекривати. Можна додати тільки, тут вийшло сім тисяч доларів, еквівалент сім тисяч, я хочу десять, щоб у кожного було. Зараз знайду карту десять і перекриємо. Це ж Путін не боїться, що ми розвиваємося, що в нас рівень життя буде високий, і ці росіяни будуть дивитися на нас і собі таке хотіть. Він не може цього допустити.
Тому ця війна, що всі повинні бути ніщі. Але так не буде. Ми на колінах стоять не будемо і ніщі ми також не будемо. Ось ця карта. Ми дуже працьовита нація, і все в нас буде супер. Так, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають мати кожному українцю власний прибуток в еквіваленті десяти тисяч доларів щомісяця або більше. По Верховному суду буде і так, або краще, без перешкод. Буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Перемога за нами і не впадайте в отчаяння, все буде добре. До зустрічі!